Доброго дня, дітки! Сьогодні хочу познайомити вас з музичними інструментами та їх звучанням. Ви, напевно, знаєте, що інструментів існує дуже багато, і кожен з них видає неповторні звуки. Сьогодні я покажу вам лише невеличку частину з них. Поступово ми з вами будемо знайомитись і вивчати решту існуючих музичних інструментів. Згодні? Чудово! Починаємо! Барабан. Це ударний музичний інструмент. Він поширений у багатьох народів. На барабані грають паличками або руками. Також барабан – це інструмент, який був створений заради відтворення звуку биття серця. Барабани бувають круглі, квадратні та навіть у формі пісочного годинника. Фортепіано відноситься до клавішно-струнних музичних інструментів. Назва походить від італійського форте і піано, що означає голосно і тихо. Звук у фортепіано видобувається ударом молоточка по струнах. Фортепіано вважають головним серед інших інструментів. Маракас – ударно-шумовий інструмент. Звук маракасів застосовується як фонова прикраса в різних музичних композиціях.
You hear it? Single.
Гітара – струнний музичний інструмент, популярний у всьому світі. Завдяки можливостям і звучанню цього інструмента його використовують практично у всіх жанрах музики. На сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво. До нових зустрічей!